Фільмову тему кінематографічну поговоримо з Тарасом Загороднім, це политтехнолог і керівний партнер Національної антикризової групи. Мої вітання вам, пане Тарасе.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, навіщо Трампу відновлювати цю в'язницю? Щоб що?
Ну, це передвиборча кампанія, це передвиборчі обіцянки Трампа по посилення боротьби зі злочинністю, боротьба проти незаконних мігрантів. Він виконує свою передвиборчу кампанію. Якщо він пообіцяв, то він це і робить. А далі вже повинен оцінювати народ Сполучених Штатів Америки, наскільки ефективно було це рішення.
Чому саме Алькатрас? Навіщо?
Ну, ми всі ж знають про Алькатрас, відоме місце. Ну, мабуть, Трамп любить знакові події, знакові місця.
Але ж стільки витрат, дуже багато витрат.
Ну, це ж як витрати? Це ж ти ж перевіряєш на практиці, як воно буде. Може, це коли було витрати? В 30-х роках. Може, вони зараз будуть менше, хто його знає. Тут вони вже будуть визначати.
Ні, ну дивіться, там же ж і треба, там віддалене розташування цього острова, треба все підвозити на човнах. Навіщо? Ну, можна ж було на якісь більш простіші локації.
Ну, дивіться, знову таки, Трамп любить піар. Він же змінює і мексиканську протоку на американську, зараз хоче поміняти і Перську затоку на арабську. Алькатрас – це знакове місце, тому йому подобаються такі символічні речі. А далі тут же питання витрат, не витрат, тут питання, воно з федерального бюджету буде фінансуватися чи з місцевого бюджету буде фінансуватися. Якщо немає заперечень, чи є обґрунтування, як воно буде працювати, то значить воно буде працювати. А далі вже на практиці буде, ну, на практиці можна буде побачити, наскільки воно доцільне чи недоцільне. Але це його рішення, це подобається його виборцям.
Зазвичай якось наперед, ви знаєте, аналізують, продивляються, чи варто туди вкладатись, стільки витрачати грошей, а не на практиці.
Ну, у нього ж є обґрунтування. Якщо воно не сподобається його виборцям, то вони йому скажуть.
А можете пояснити це обґрунтування? Чому саме Алькатрас?
Ну, я ж сказав, що це знакове місце. От ви ж про нього знаєте. Всі знають, що там Аль Капоне. Я знаю, що там Аль Капоне сидів, тому що це відоме всім місце. Воно на видноті. Всім відомо, багато фільмів там знято. Не тільки там про втечу і так далі. Тому тут він, ну, Трамп любить знакові місця.
Але ж він дуже багато, знову ж таки повторюю, що не почула відповідь на своє запитання, дуже багато потребує витрат. Можна було щось більш дешевше підібрати.
Я відповів на ваше запитання.
Це такий певний гулаг, розумієте? Якщо для когось, для нашої території більш зрозуміліше, так?
Ну, до чого тут ГУЛАГ? Ну, до чого тут ГУЛАГ?
Ну, це так називають, та.
Це звичайна тюрма.
Це такий гулаг.
Який ГУЛАГ? Це звичайна тюрма.
Сан-Франциско.
Ну, чого?
Ну, не зовсім звичайно, ні.
<laughs> Це тюрма звичайна.
Далеко не звичайно, найсуворішого режиму. Я ж тільки що про неї розповідала.
Ну, так і що? До чого тут ГУЛАГ? Ніколи американці концтабори не будували як системну політику.
Сенатор штату Каліфорнія Скотт Віннер відреагував на пропозицію Трампа вельми, вельми агресивно.
А стосовно...
Якщо Трамп, цитую Віннера, серйозно налаштований зробити це, то це лише ще один крок в його демонтажі демократії, внутрішній гулаг прямо посеред затоки Сан-Франциско. Це слова сенатора штату Каліфорнія.
Ну, це штат демократичний, вони ненавидять Трампа, за нього не голосували.
Ви тільки що сказали, який гулаг. Я вам сказала, який гулаг. Я вам привела цитату, хто це говорить.
Ну, так це не ГУЛАГ. Ну, я говорю, що це не ГУЛАГ, це звичайно.
Ну, це не мої слова, це слова сенатора з штату Каліфорнія.
Ну, мало ли що хто там американські сенатори говорять. Вони в дійсності політика, от така от реакція на Трампа і зробила його президентом. Вони його, знаєте, 8 років чмирили, всі звикли до такої критики, а тепер вони зі зруйнованою ідеологією, відсутності лідерів, і тепер отак от реагують. Тут питання в тому, що це ж їх внутрішнє питання. Демократичний штат, якщо не помиляюся, губернатор цього штату хоче теж бути одним з лідерів демократичної партії. І тому, звичайно, що він так буде це робити. І говорити різні речі. Але це нічого не дало демократам. Вони 8 років отак от про Трампа говорили і достукались до того, що він став президентом.
Про Алькатрас, як він раніше працював, як його охороняли. Дерев'яні решітки замінили на сталеві. Службові тунелі замурували, чим практично унеможливили втечу. По периметру корпусу над камерами обладнали спеціальні вахтові пункти, які дозволяли охоронцям пильнувати за злочинцями під захистом сталевих прутів. Так охоронці себе убезпечували. На вході до їдальні робочої зони встановили металошукачі. Стелі тюремної їдальні обладнали вмістилищами зі сльозогінним газом, які керувалися дистанційно. Вежі охорони розмістили по периметру в найбільш продуманих місцях. Двері камер обладнали електричними датчиками. Загалом буцегарня містила 600 камер, вихід з тюрми був один, закривався на товстезні броньовані двері. Було дуже холодно, відправляли туди ув'язнених, особливо в блок Д, найсуворіший, без одягу, матрац видавався на ніч. За незначні провинності в'язням забороняли листуватися з рідними, всі привілеї, взагалі їх було там небагато, цих привілеїв. До слова, в установі працювали Незвичайні виховні правила. Існувало правило тиші, чому й казали про те, що вона мовчазна, що вона людей там ламала. Не можна було видавати жодного звуку всередині будівлі в'язниці. Хіба це звичайна в'язниця?
Так це про який ви рік описуєте? Це такий режим.
Той рік тоді, коли вона працювала.
Так це був звичний режим для всіх американських тюрем.
Ви впевнені? Звичний режим?
Звичайно.
Саме в такому?
Да, який? Так, а як ви думали?
Серйозно? В усіх в'язницях не можна було розмовляти, мала бути тиша.
Я від 60. Ну, слухайте, ну що ми зараз говоримо?
І сльозогінний газ дистанційно включався в їдальнях. Серйозно?
А це що, ми що, ми про санаторій чи про тюрму говоримо? Ви що, чого ви дивуєтесь?
Це всі такі тюрми були?
Ті тюрми такі були, а що ви думаєте? В 60-х роках навіть расизм було, там, наприклад, чорношкірі.
Ну, ви це сказали самі, своїми вустами на всю Україну. Окей. Ваша думка. Добре, повернемося до запитання.
А що значить своїми вустами?
Ви вважаєте, який, чому цей крок? Це просто піар-крок Трампа. Все.
Піар-крок, він значить, це подобається. Він же обіцяв боротьбу зі злочинністю. Він виконує свій піар, точніше, виконує свою передвиборчу кампанію. Те, що будуть протести від демократів, це безумовно, тому що вони його критикували останні 8 років і, в принципі, привели його до влади. А тому і зараз будуть, звичайно, його демонізувати. Але це їм нічого не дає. У них немає ніякої ідеології фактично зараз. Це стає очевидно. Рейтинг Камали Харріс зараз аж 10%. Вони фактично розгромлені ідеологічно.
Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, скільки ви знаєте в'язниць, з якої жодної втечі не було?
Я не знаю, я не спеціаліст по в'язницях і не збираюсь туди у в'язниці і не хочу цікаво.
Ну, ви ж кажете, що вони всі однакові, що вони всі ось такі саме були. Це в'язниця, з якої не було жодної втечі.
Режим у 60-х роках, режим у 60-х роках, бо я впевнений, був приблизно скрізь такий, тому що часи були зовсім інші. Зараз на дворі 25-й рік.
Пане Тарасе, тобто в 60-х роках з жодної в'язниці ніхто не втік?
Ну, а скільки в Америці було втікачів з яких в'язниць, у вас є статистика?
Ну, а як ви думаєте, просто от логічно, якщо прикинути?
Ні, я у вас запитую, у вас є статистика, кількість людей, з яких тюрем США?
Є статистика, що з цієї в'язниці не було жодної втечі, а з інших були.
Ну, так одна в'язниця не втекли.
І це багато про що говорить щодо цієї в'язниці, про яку ви кажете, що вона звичайна.
Я підозрюю, що... Слухайте, тюрми будуються для того, щоб люди звідти не втікали.
Політтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку. Вашу думку почули. Дякую. Це піарівський крок, популістський крок Трампа. Дякую.